Мрію втілено!
Семирічний Фідель мріяв про лего та машинку на керуванні. Така колись залишилася вдома в Енергодарі. Хлопчик звідти переїхав через війну. З мамою і сестричкою півроку Фідель жив у місті добра. Нині тут допомагає мамі кінологині доглядати за песиками у притулку «Хвостики». Мама Фіделя Настя каже, що діти написали листи на початку літа та чекали здійснення своїх мрій, рахували дні до фестивалю.
Він давно дивився відео про поліцейський участок, про Лего Сіті, і він дуже сильно хотів собі цей конструктор. І ще хотів машинку на радіокерування. У нас вдома залишилась машинка на радіокерування, і він дуже скучав. Ми написали, і вони просто кожен день дивилися на календар, скільки ще днів залишилось. І, і мама, коли вже буде свято, мама, а, а вже десять днів, мама, вже п'ять, а сьогодні він взагалі без будильника прокинувся. Мама, мама, ми спізнимось, мама, там свято починається.
Денис на фестивалі отримав велосипед, конструктор і спортивний костюм. Хлопчик із мамою проживає у Чернівцях. Каже, що велосипед йому потрібен, аби краще пізнавати світ.
Я люблю кататися, розбирати, збирати і інше велосипедами. Це почалося три-чотири роки тому. Мені тоді було дев'ять років, мені подарили мій перший велосипед, і він був роз... його розбирали, мені його подарили, я не знав, як збирати, і по Ютубу збирав його.
У місті добра чотири роки жила Софія Лях, яка втратила зір через онкологію. Вона перебувала у паліативному відділенні. Любила єдинорогів, усе рожеве, та попри те, що не могла бачити, фотографувала, орієнтуючись на звуки. За день до фестивалю з дівчинкою попрощалися. Тож в пам'ять про неї організували виставку її світлин, а також здійснили її цьогорічну мрію.
Мрію втілено.
Сьогодні так, незвичайна буковинська мрія, тому що ми всі намагаємося світити і тримати радість для дітей, які прийшли за цією радістю, за цим щастям. Але насправді у нас трагедія, у нас біль, тому що ми втратили одну із маленьких мрійниць. Вчора ми з нею прощалися. Власне, сьогодні буде її фотовиставка нашої Соні Єдиноріжки Бублика. І це унікальні фото, як дитина, бачачи серцем, бачила місто добра. Це унікальні, просто надзвичайні фото, і ми хочемо, аби світ бачив і пам'ятав кожну дитину.
Діти, мрії яких здійснили благодійники, це не лише підопічні з міста добра, каже Марта Левченко.
Діти з усієї України, діти, які втратили батьків через війну, які залишились з опікунами, з дідусями, бабусями, старшими сестричками. Це діти, які проживають за межею бідності, це діти, які зараз не мають дому, бо постраждали через війну. Це діти, яким дуже потрібні дива.
Цьогоріч завдяки благодійникам вдалося здійснити шістсот дитячих мрій, каже Марта Левченко. Більше дітей не змогли вмістити в укриттях міста добра. Серед благодійників різні люди – від студентів і пенсіонерів до керівників великих компаній.
Діти ростуть добрішими, діти ростуть світлішими, діти не чекають зла. Діти, особливо зараз, які зболені, зранені, діти, які в дитинстві навчилися втрачати, діти, які мають невиліковні діагнози, для них так важливо знати, що їхню мрію бачать, чують і втілюють. Така важлива зараз ця радість, давати це відчуття. Тому, що б не траплялося в нашому житті, які б в нас не були втрати, ми повинні дітям нести радість.
Марія Антоняк, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.